Ось цей величезний жовто-блакитний торт із надписом «Слава Україні», спечений чоловічими руками.
Я вкладав душу і серце в це. Я патріот, я хочу, щоб ми побідили. І щоб наша Україна, вона буде єдина і неділима.
Як і студент Михайло, решта спудеїв, що долучились до благодійного ярмарку, всі харчі для випічки придбали за власний кошт. А опісля не шкодували сил і творчості, адже знали, що все це робиться задля українських захисників.
Такі з мамою ми пекли еклери, домашній пиріг. Ну, я з дуже великим задоволенням це все пекла. Ми дуже хотіли, ну, дуже намагалися зібрати кошти на підтримку АТО і все з любов'ю зробили.
Допомогти українським захисникам і при цьому посмакувати тістечками. Така ідея сподобалась і покупцям.
Я придбала такі от пиріжечки, вони надзвичайно смачні, з вишенькою і з горішками. Коштів для цього не шкода? Звичайно, не шкода, ми тільки за.
Тут відчувається патріотичний дух у цих стравах. Кожна страва прикрашена флажками та іншою атрибутикою українською.
Сьогодні все освітянське суспільство, всі, все товариство об'єднується навколо однієї мети – допомогти, як тільки зможуть в даній ситуації, яка склалася в країні. Наші чоловіки, наші батьки, брати, вони зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну. А ми чим можемо, хочемо допомогти.
Опісля зібрані кошти передали у військовий шпиталь задля лікування українських захисників. А ще величезний патріотичний торт, аби солдати відчули, що чернівецькі студенти цінують і вболівають за кожного з учасників АТО. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.